Збройні сили України отримали можливості завдавати глибинних ударів по ворожих тилах. Сергій Згурець, військовий експерт, далі пряма мова. Влучання акуратне, але дієве, так повідомило оперативне командування «Південь» щодо ударів по мосту в Новій Каховці. Було зазначено, що наш вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини призвів до закріплення статусу мосту в районі Каховської ГЕС як непридатного для використання. Ворог і далі намагається заповзати до тієї пастки, яку йому створюють Збройні сили України, і яку скоро закриють. Нагадаю, що після попередніх влучень по Антонівському мосту все сполучення російського угрупування здійснювалося через Нову Каховку, а після ударів по Каховському мосту ситуація для ворога на цій ділянці виглядає критично. Можна спрогнозувати, що вони спробують активізувати ремонтні дії, що дуже складно, і наводити переправи. Нам треба і далі дотискати цих горе-вояк та перерізати сполучення. Надзвичайно цікава інтрига навколо ударів по Криму. Міноборони Росії заявило, що сталася детонація кількох авіаційних боєприпасів. Бачимо, що це не відповідає дійсності. Після ударів було повідомлення Міністерства оборони України, що знищено понад дев'ять ворожих літаків, а також склад з боєприпасами. Сьогодні додалась нова складова. Американське видання Washington Post написало про те, що є нова версія вибухів на військовому аеродромі в Саках. І сталим у цій версії є лише видовищні вибухи, постраждалі ворожі об'єкти та літаки, але не згадується про далекобійну зброю. Говориться, що це справа рук українських спецпризначенців, і про це повідомив виданню представник українського уряду. Співрозмовник газети не уточнював деталі, але це демонструє можливості українських сил спецпризначення завдавати ударів по глибинному тилу окупантів. У цьому ж повідомленні Washington Post згадується цікавий момент про офіційного представника США, який на умовах анонімності повідомив, що американська зброя під час атаки у Криму не використовувалась, але ця атака знаменує якісні зміни у форматі ведення бойових дій, а також демонструє здатність українських сил завдавати удари набагато глибше у тил росіян, ніж вважалось раніше. І яким способом це робиться, нехай поки що залишається таємницею. Головне, щоб був яскравий, ефективний і потрібний для нас результат.
Так, це вісімнадцятий пакет, і дійсно його обсяги, а особливо час надходження, свідчить, ну і про деяку специфіку цього пакета, свідчить про збільшення довіри Білого дому до України. І це хороший дуже сигнал. Тобто я думаю, що це сигнал однозначний, підтверджуючий те, що США підтримують Україну, абсолютно чітко вираховуючи, навіть не те, що вірячи, а вираховуючи нашу перемогу. Тобто те, що це обсяг, це величезний обсяг насправді. Враховуючи те, що тут ви бачили, що в основному боєприпас.
І це дуже важливо для цього етапу нашої військової кампанії, по-перше. По-друге, я хочу сказати, що багато речей, які ми місяцями все-таки переконували наших партнерів, що потрібно це робити, це специфіка там, певна, боєприпасів, вони на це йдуть. І це, на мій погляд, дуже хороший сигнал на даний період, коли ми знаходимося з точки зору війни з Росією, дуже такий визначальний період, один-два місяці, який дуже багато що визначить і стосовно е, того, скільки буде тривати ця гаряча фаза війни, і стосовно того, що може нам вдатися в найближчий час. Тобто я думаю, що поруч з виділенням фінансової допомоги цей пакет військової підтримки – це величезний жест підтримки з боку Сполучених Штатів.
Запорізька атомна станція найбільший, найбільша атомна станція в Європі. Це ядерний об'єкт, який зараз знаходиться в руках ядерних терористів. І мова йде про державу-терориста Російську Федерацію і терористичну організацію, зокрема так звану приватну військову компанію Вагнера, яка насправді є не ніякою не приватною військовою компанією. Це терористична організація, яка виконує прямі вказівки держави-спонсора тероризму і саму державу-терорист Російська Федерація. Так от, власне, весь персонал станції і атомна станція сьогодні знаходяться в руках цих людей. Весь світ бачив, весь світ бачив кадри, коли російська техніка, бронетехніка, важка техніка, вантажівки, в тому числі з вибухівкою, заїжджають на територію станції, на територію самих блоків. Є інформація про мінування станції, є інформація про причетність до цього тієї самої структури П В К Вагнера. Тобто інформ... ситуація справді там загрозлива щодо ядерної безпеки. МАГАТЕ заявила про те, що немає доступу до станції і втратила контроль над нею. В цих умовах для Росії, ну якщо говорити про імітацію якоїсь е, неприналежності ось до ядерних погроз і тероризму, шлях один. Це е, жест доброї волі, як, наприклад, свого часу в, на острові Зміїний, відійти, відновити контроль, пустити міжнародних експертів, uh-huh. відновити контроль з боку України. Для України шлях також зрозумілий, це деокупація всієї території країни, і в тому числі інфраструктурних об'єктів.
Серед країн, які збираються в Копенгагені на конференцію північноєвропейських союзників з підтримки України, Литва, яка непохитно підтримує українців у їх протистоянні російській агресії. Про загрози з боку Росії, очікування від НАТО, створення нових міжнародних форумів для протидії Росії, необхідність реформування Ради безпеки О О Н та сценарії закінчення війни Мирослава Гонгадзе поговорила з президентом Литви Гітанасом Науседою.
You have been to Ukraine on February twenty-third.
Ви були в Україні двадцять третього лютого, якраз перед початком війни. Чи усвідомлювали ви в той момент ризики, в яких перебувають українці, і чи очікували, що війна почнеться так швидко?
That, that war will happen so soon.
You know, this threat was in the air.
Загроза відчувалася, і президент Зеленський сказав, що вони очікують, що війна почнеться в найближчі двадцять чотири сорок вісім годин. І це сталося приблизно через вісім-десять годин після того, як ми покинули українську землю.
Fortunately, and yes,
Звичайно, я розумію, що це несе багато жертв, на кону людське життя і зруйнована цивільна інфраструктура, але це боротьба не лише за українську демократію та українську територіальну цілісність, а й боротьба за демократичні цінності загалом. І тут дуже важливо відзначити, що Україна дуже мужньо бореться не тільки за свою, а й за нашу свободу.
Ukrainian territorial integrity.
Що, на вашу думку, робить Росія? Яка мета Путіна?
I think Putin miscalculated.
Я вважаю, що Путін прорахувався, його очікування були зовсім іншими. Путін розраховував, що вони захоплять українську столицю Київ за кілька днів, і що ця війна не матиме для Росії великих політичних чи економічних наслідків. Але ми бачимо, що вийшло зовсім по-іншому.
But then we realized that we had,
Адже з часом ми зрозуміли, що нам потрібно робити ще більше, щоб запровадити дуже чіткі наслідки для Росії. Росія повинна бачити, що будуть наслідки. Тому ми запровадили перший пакет санкцій, другий, третій, п'ятий. І зараз ми бачимо, що європейські політики і країни Євросоюзу дуже добре розуміють, чим загрожує російська влада. Так було не завжди, тому що я пам'ятаю наші дискусії на двосторонніх зустрічах Європейської ради. Ми намагалися переконати наших партнерів.
Euro, you, uh, the countries of European Union,
When you said we, who we? Because
Хто ми, коли ви говорите «ми», які це країни?
Poland, Romania, all
Польща, Румунія, усі країни Східної Європи, країни, які знаходяться у зоні безпосередньої загрози. І ми зараз дуже прислухаємося до слів Путіна.
and Western European countries
Чи країни Західної Європи недооцінили ці загрози?
It's very important uh, to understand that Europe,
Важливо зрозуміти, що Європа вже інша. Європа розуміє загрози набагато краще. Звичайно, Європа все ще залежна у багатьох сферах, наприклад, в енергетичній. Це дуже гостра проблема, але не в моїй країні. Литва здійснила всі необхідні зміни, витратила багато грошей, щоб створити необхідну інфраструктуру, аби бути енергетично незалежною. Ми пишаємося, що Литва припинила купувати російську нафту, газ, електроенергію, тому вони нам нічого не можуть зробити в цьому плані.
cannot do anything to us.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.